І всім привіт, з вами Sasha і Pavlo, і сьогодні ми гуляємо на дворі.
Зламав.
Хтось зламав, да.
Кинув з вікна.
Печалька.
Ми закупилися. Гренки
Та, і кола.
З надписом колега.
Колеги. Та.
Ну, я не знаю, ми недовго будемо знімати серію дуже, тому що мене я зараз вже буду від'їжджати.
Так. Так. По нашому часу це вже по нашому часу це вже десь восьма.
Але ми пішли в магазин. 8:05.
Та, 8:07 десь. Да.
Але це ще мало, але мені треба ще, мені треба ще на хату пертися 20 хвилин.
Та, це ще мало,
Лише.
Так. Ми ще по скайпу будемо говорити.
Можливо. Ні. Може, на телефоні, але добре, не розповідаємо.
Да. Так, це потім.
Біжимо, дивіться, паркур мастера.
<laughs> Паркур мастер. Паркур мастер. <laughs> Я зараз теж пострибав.
А, і ми уявляли, що ми в GTA, дивіться.
Так, ми виявляли, що
Олег типу біжав, а я типу такий.
Ага, типа в GTA сам, типа щось так. Я все, нафіг все.
Що якщо би ти був в GTA, ти б так от зробив.
Да, це було б прикольно.
Логіка на нулі.
Да. Да, це серія на дворі, лайк за то і підписка на канал. Лайк і підписка це для нас.
Вони зараз можуть замітити нашу вулицю.
Можливо.
Тан-тан.
Не бійся, не зникають. Не бійся, не вкрадуть.
Я кажу, мені вулицю не побачити.
Ну, пофіг. Тут є місце.
Завідуть.
Та завидите нам.
Де сядемо?
Гренки Флінт. Я не знаю. Може, давай стой і погуляємо. Або вот тут давай. Там Олег гуляє. О, бачиш?
Зупини на секунду.
На секу зараз. Та й
Вони нас напали.
Над нас. Ми
Він тільки один взяв і що?
<laughs> Не настільки що нападали. Пацан Роман.
Диви, за нами їдуть.
Один пацан Роман. Він, блін, взагалі наглий.
Підніми, підніми камеру, що ти?
Взагалі наглий. Ці, блін. Дуже наглий.
Зараз куди йдемо?
Не знаю, давай, може, тут.
Біжимо. То останнє.
Я зараз лайк за те, щоб я виграв.
Та хай. А, блін.
Дай там.
А я гет чипси. Ой, які чипси.
Дивіться, які є.
<laughs> Вообще просто.
Дивіться, такий прикол, типу велика собака, да? Громадна. Десь як та шина, навіть більше. Навіть як я, да? Коли сидить. Напише.
Ой, блін.
Ні, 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 не думайте, що вона кусається. Вона проглатує тебе зразу.
Дай мені.
Хочеш? Не бійся, на, хочеш? На.
Це прості грінки, не бійся.
Не хороші. Що? Не хороші, кажу.
Це сухар. Давай. Дай. Не наглій.
Дали тільки що пацани. А, вони в твоєму під'їзді?
М?
Він в твоєму під'їзді живе?
М.
Ну, а. Блін. Даже до нас, напевно, піде. Ну що ти не знімаєш?
Я знімаю.
Угу. Добре, зніми будинок.
М?
Зніми будинок. Номер 9 Антоненка 9.
Ну, нафіга ти кракнув?
Не думаєш, вони будуть приїжджати спеціально, щоб тебе вбити?
М?
Не думаєш, будуть спеціально приїжджати вночі приїжджати і.
Щоб мене задолбати?
Да. І вбити. <laughs> Диви.
Як Івангая, блін, задолбить.
Диви.
Що це за фігня?
Я дивлюся, типу, такий прикол, забираємо дід, да?
М.
Ну, типу такі. І тут питання, да?
Угу.
Типа, ти хто, да? Звідки ти? Перепрошую. Ну, мені подарок, кстати, в кросіровки.
Да.
Да, зараз покажемо вам друге відео. Але перше викладець про кросіровки.
Да.
Так, дивіться, і в нього, коротше, ну, задають питання, він має на них відповісти.
Дай. Блін. Угу.
І він, коротше, питає. Ну, там на нік, типа, того, нік, ну, пацана. Совсем не вор. И там, типа, вор нарисованный. Скажи, где лежат ключи от твоего дома. Скажи, где лежат твои деньги. Скажи, как усыпить тигру его кота. И скажи, как войти в твой дом. Ой, так. Зайди. Так, ми продовження відео.
Вообще нагло.
Дивіться. Знімай. Зразу померли подарунок. Нам зараз 100%. Блін, 100 хватить.
Що?
Дивіться. Все, не дивимося, Павлик, ми не дивимося. Відвернись, будь ласка. Та знімай. Та Павлик. Не дивися. Все.
Що у нас?
Утка на сперії.
Перрі.
Хочете, на, тримайте. Зніми.
Правильно.
Няма, няма, няма.
О, добре.
<laughs> Що ти сказав? По відео.
Я-моє.
Як то відео включилось? Логік. У мене зараз буде ще один подарунок. Хочете прикол? У мене зараз буде ще один подарунок.
Нафіг, хай він іде.
Де?
Це той же самий розробник.
Угу.
Та пішов ти, Роман, в одне місце. Він наглий взагалі. Я його знаю. Я з ним, як, я з ним якось ходив на танці, пам'ятаю, з тим Романом.
Ага, реально. З ким? М.
Він протанцював, навіть півроку не було.
Опа. Дивимося ще раз. Але ми не дивимося. Павлик. Знімай, але не дивись. Павлик. Ей, я ще не нажав. Перепрошую. Все, не дивися. Ну, Павлик, ти дивишся. Дивись, що він робить.
<laughs>
Ти бачив чи ні?
Бачив, з нього райдуга йде. Я пам'ятаю, я його мав.
Офігенно. Дивіться.
Так, офігенний пацан.
Хто не бачив. Бам-бам. Бам.
Райдуга!
Тут накликнув. Кудись? Пішли кудись в друге місце. Ну, нічого не треба, тут теж нормально.
Я знаю. Андре.
Що?
Каже, не знаю.
Павлик. Ну, давай знімемо.
Що?
Скільки там вже йде?
8 хвилин.
О.
Це норм. Дай.
Давай знімемо відео 7 секунд. Давай. Тобі за 7 секунд треба. Треба. Дай мені. Телефон. А, Павлик.
Вот такий от я є.
Та добре. На, поклади пляшку.
Я.
7 секунд треба тобі розжувати. Оці от три сухарика. На, рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розжувати. Шість, сім, вісім, дев'ять. Все, ти програв. Вісім вже було. Дай мені якісь завдання. На, знімай мене. Слухай тебе уважно. Але жує. Не дожує, то вже б було десь півхвилини.
М? М. Ну,
Відіжмемося 20 разів за 7 секунд.
Неможливо. Можу отак от.
Ну. Три. Шість. Сім. Скільки?
Вісім.
8 раз. Вже пройшло.
Ну блін. Ну ти, напевно, рахував. Раз, два, три. Чи як? Ну добре, давай ти. Але більш реальні. Добре, тобі треба за 7 секунд пробіжати туди, от туди, от, і сюди. І, кстати, я знайшов один гон в цих, дивись. Я їх хочу вбити. Цю штуку. Диви. Дивись, що тут пише. Made in Russia. Давай. В тебе є відчот. Зачекай! Звідси. Три, два, один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Рахується, я тобі дозволяю. Рахується. На. Тепер мені.
Не знаю.
Може мені добіжати, наприклад, до тої музичної школи за 7 секунд, але назад ні.
Ну добре, може, давай. Рівно в рахунок. Сухарики. Рівно.
Прикольно.
Прикинь.
Тепер ти. Ой, перепрошую, що на камеру. Тобі за 7 секунд треба попригати на тій штуці 7 разів. На тому пні. Або на шині навіть. Добре. Добре. Зараз я теж встану. На поло. Стоп, <laughs> залазь. Три, два, один. Раз, два, три, чотири, шість. Коротше, прийшов. Ну, я за легке завдання.
Нормально.
Да, блін.
Я 200 раз на танцях стрибаю. Нічого.
Добре, давай швидше. Давай, Глеб.
Збігай туди от до турніків за 7 секунд.
Неможливо. А перелізти як я перелізу?
Добре.
Я можу, я, ну, предлагаю собі, але я можу навіть
Добре, пригадуй собі завдання, я.
Я думаю,
Я не вмію придумати завдання.
І так от, знаєш, розкачатись.
Добре, давай.
Зараз, звідки?
Починай з того синього кружечка, бачиш? О, такий зелененький. Можеш з того. Да ладно, можна. Вот тут є. Во, во, во. Короче. Давай біжи.
Блін, я йому. Виграв.
Я пошутив. Що далі?